Електронізація документообігу потрохи впроваджується у всіх державних структурах. Ще нещодавно колишня податкова служба, а зараз Міністерство доходів та зборів лише рекламувало можливість електронної звітності суб'єктам оподаткування.
Земельну агенцію в електронному вигляді запити ми
А вже сьогодні більшість підприємців обирають саме такий шлях декларування своїх доходів. З недавніх пір пройти державну реєстрацію можна навіть не виходячи з дому. Для цього варто мати лише комп'ютер із доступом до мережі інтернет, знайти у пошуковій системі веб-сторінку реєстраційного порталу і там уже крок за кроком пройти реєстрацію.
отримати консультації. До речі, багато дзвонять для отримання консультацій. По-перше, це зайти на реєстраційний портал і авторизуватися. По-друге, заповнити онлайн-форму. Далі треба подати відскановані документи, які завірені електронним підписом заявника. І останнє – це сплатити реєстраційний збір і отримати готові документи про державну реєстрацію.
Попри усі зміни, які вступили у силу з 1 липня, незмінним залишився перелік документів, необхідних для державної реєстрації, а також вартість такої послуги.
Ой, хочу ще зазначити одну новину. Нас на вийшов і Укрпоштою меморандум про те, що буде запроваджено
У реєстраційній службі Хмельницького міжрайонного управління юстиції кажуть, працювати з однієї сторони стало простіше, проте навантаження на державних реєстраторів дещо зросло.
і отримати інформацію про зареєстровані права. В будь-якому обов'язково кожному інформації, не жодних змін технічних ми вона не тільки хоче надати документи для окремий кабінет для надання консультативних.
Найближчим часом у нагоді зможуть стати центри з надання адміністративних послуг. Щодо ще одного нововведення, яке, щоправда, вступило у дію ще на початку року, а саме реєстрація нерухомого майна, то станом на 1 липня таких заяв поступило 45 тисяч.
Так, які ще запитання? Сплата державного мита зобов'язані розглянути.
97% з них реєстраційна служба розглянула. А от із реєстрацією земельних ділянок проблем чи не найбільше. Люди масово кинулись до реєстраторів, і на сьогодні тут завантаженість найбільша.
Емфітевзі, тобто ті речові права, які взагалі раніше. Зараз вже ніби як процедура відпрацьована, єдині є моменти, що по навантаженості деякі райони перевищують загальну середню навантаженість по Україні в 2 або в 3 рази. І над цим працює зараз Укрдержреєстр. Вони звернулися до вони проаналізували всю цю ситуацію, вивчили це навантаження, і вони звертаються зараз до Кабінету міністрів з проханням збільшити в певних районах, в певних областях кількість державних реєстраторів.
Проте й тут можна уникнути масових черг, адже документи на реєстрацію можна прислати, скориставшись поштовими послугами або також через інтернет на електронну скриньку служби. Загалом Міністерство юстиції розробило ще ряд законопроєктів, які, кажуть, у реєстраційні служби ще спростять такі процедури.
Масово реєструється суб'єкт емфітевзі, тобто ті речі державним виконавцями з державного з реєстру речових прав земельну агенцію в електронному вигляді.
Зокрема, юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців зможуть реєструвати і нотаріуси. Правда, перед цим парламент ще має прийняти фіксовану ціну для таких послуг, адже зараз нотаріуси в основному приватні і свою роботу оцінюють по-різному.